Працюю сьогодні у пари молодих геїв у США. І я вам так скажу, мені дуже імпонує і подобається ця свобода у людей. Ніхто не боїться сказати про свої почуття, що їх якось не так сприймуть, засудять, тому що тут дозволено робити все, що не порушує закон. І твої особисті кордони, а так ти вільний у своєму виборі. Я ніколи просто так не оцінюю і не засуджую людей, які народились або вибрали бути не такими, як я, і якщо щось відрізняє від мене, це ок.
Я
Для мене в першу чергу важливо, що це за людина, як вона себе поводить, спілкується, а не хто у неї партнер.
Окей.
До речі, саме ця пара була дуже милою і уважною.
Нер.
Вони мені залишили купу різних записочок по квартирі, де що я можу знайти, як правильно всім користуватися. Тут ти можеш жити як захочеш, з ким захочеш, обрати свій стиль життя, і ніхто тебе за це не засудить.
Тись. Дить.
Звісно, така відкритість у деяких проявах може вас шокувати, і тоді доводиться самому розбиратися, що для вас правильно, а що ні. І як же класно, що у світі існує така країна, де тобі не соромно жити так, як ти хочеш. А що думаєте ви?